Вітаю всіх глядачів каналу Світ колекціонера, з вами Yarko Coins. І сьогодні у мене для вас чудова новина. Просто зараз ви можете отримати ось цю чудову нову банкноту в сувенірній упаковці. Перша офіційна вертикальна двадцять гривень, присвячена героям, які захищають Україну в боротьбі проти російської агресії. Банкнота «Пам'ятаємо, не пробачимо» у сувенірній упаковці. Ви можете отримати навіть не одну таку банкноту, а цілих дві, причому по ціні Національного банку України. Отже, купюра така вийшла тиражом триста тисяч екземплярів, і серед колекціонерів вона досить цінилася. Зараз дещо ціна на неї на вторинному ринку на аукціонах зменшилась, але все одно залишається досить значною. Ви ж можете придбати ці купюри по ціні Національного банку. Обов'язково натисніть лайк і підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок, щоб нічого цікавого не пропустити. А в кінці відео та в описі під цим відео я залишу вам силочку, де ви ці банкноти можете придбати по ціні Національного банку України без жодних передплат. Банкнота дійсно якісна, класна. І я думаю, що багато українців захочуть таку в колекцію. Та й не тільки українців, адже тема ця досить міжнародна. Україна зараз на перших шпальтах в світі, і дизайн купюри досить цікавий для колекціонерів і закордонних. Ви бачите, що навіть прапори і Сполучених Штатів Америки, і Великобританії, і Канади є на цій банкноті, що особливо буде цінно для закордонних колекціонерів. Напишіть, чи подобається вам дизайн цієї купюри, яка має всі ступені захисту і є дійсним платіжним засобом в Україні.